Щойно воблером кидав, не було клювань, знову ставлю оберталку і знову жерех. Так класно вдарив прямо там під деревом. Просто чудовий. Давай пливи, рости великим. Вже в цьому сплаві бачив декілька дуже гарних жерехів під човном пропливали. Таке 2-3 кілограма. Одинарні екземпляри, але є, плавають, ага, але не клюють. А ось уже й вітер починається, лише 10 година ранку і вже дує вітер. Тільки накидав Елмінов 66 на щуку. Взагалі нема клювань. Тільки окуні раз вийшли і все. Ось такий малий хижак клюнув. Все на оберталку. А ось тут ось така заросша ділянка річки, веду обертальну блешню. Такий удар, аж піна пішла і під воду затягує блешню. Починаю я виважувати рибу. Вона туди десь у водорості ниряє і сходить. Не знаю, чи то головень, чи то жерех був, але саме більше, що сьогодні клювало. Досить гарна риба, але чомусь зійшла. Головень щойно клюнув по-взрослому, але ж невеликий. Ось дивіться, взагалі велетень схватив. Просто велетенський трофейний верховод. Щойно доки задивився там на головня в корчах і зразу б'є, а там під деревом ще один бах так на оберталку. Блін, вітер почався. Заважає ловить. Поки що такі засранці клюють. Він зразу обкакався, як я його витягнув. Все на оберталку.